Шабат шалом, дорога спільнота. Шабат шалом всі ті, хто дивляться нас. Сьогодні ми вивчаємо розділ Тори, який називається Толдот, що означає історія походження або родовід. У ній описуються такі події. Молитва Іцхака Господу про безпліддя дружини Ревеки, і Господь відповів. Народження Ісава та Іакова, життя Іцхака в Герарі, благословіння Іцхаком Якова і Ісава, проблеми відносин синів Іцхака аж до моменту втечі Якова. Скажіть, будь ласка, хтось чув проповіді про життя Іцхака так от зразу? Не дуже, да? Ось. А благословений муж Божий, знаєте, я якось тако теж мені прийшло на розум, що ми не дуже придивляємося до його життя, а це було, я вам хочу сказати, благословенне життя. Ну, скажімо, мабуть, чому ми так, до нього так може відносимося? Може з того, що, знаєте, ми більше знаємо з цієї події, от, яка сталася от в цьому розділі, да, коли він благословляв своїх синів. Ну, ми знаємо, що його жінка там з сином, вона замислила там трошки підманути, що благословіння, вона знала, що Ісхак буде благословляти сина Есава. Ось, і вона вирішила, вона ж любила більше Яакова, і вона вирішила, так сказати, допомогти йому. Ну, я хочу сказати зразу, друзі, коли люди хочуть допомогти Господу, то виходить дуже зле. От зразу вам, тому, коли хтось захоче йому допомогти, в своїй долі там і так далі, ну, краще не треба, краще довіртеся йому, у нього воно краще виходить. Добре? Ось. Ось, і вона його підманула, і ця історія, вона написана такою кольоровою, такою живою, такою мовою. А Ісхак тут виглядає таким трошки підсляпуватим таким чоловіком преклонних років, да, що любить поїсти, ось, якого можна якось підманути. Але я хотів би подивитися на вас, коли вам було б чи 123, чи 137 років, як я думаю. Ну, я бачив різні, скажімо так, роки його життя на цей час, да? Ну, від 123. <laughs> Дай Бог дожити, да? Ось, і які ми там будемо, що ми будемо там любити. А, кстати, він прожив ще досить довго після цього. І треба сказати, що його долі можна було б позаздрити. Прожив 180 років, у нього була любляча дружина, у нього було два сині, такі нормальні сини, які любили його, і жінка, і сини любили його. Він був багатий, успішний в повсякденних ділах. Ну, і прожив достойну життя, достойне життя.
І це життя було воно достойне не тільки тому, що він був сином благословенного Авраама, друга Божого, як то можна подумати, да? Ну, дійсно, він там син. Він прожив своє особисте життя, яке було, як ми бачимо, воно було достойне. Але сьогодні хочу говорити не про висновки життя Якова, Іцхака, бо про це я говорив у тому році, бо теж коментував розділ Тори, Толдот, ну, в тому році якраз я зупинився на його достойному житті. А сьогодні я хочу говорити про те, як Іцхак, як він благословив своїх синів. Мені щось я побачив у цьому, я хочу з вами поділитися. Ось, і разом ми, думаю, ми переживемо оце. Давайте прочитаємо, як Іцхак благословив Якова. Хоча думав, що перед ним Есав. Ви ж пам'ятаєте, да? Благословляв Ісава, ось, але перед ним був Яков. Він такими словами. Це у нас Буття, 27 розділ, 28-29 вірш. «І нехай дасть тобі Бог від небесної роси, від багатства землі і багато пшениці та вина. І хай тобі служать народи, і хай поклоняться тобі князі. Будь володарем над своїми братами. І тобі хай поклоняться сини твого батька, хто проклинає тебе, проклятий, хто тебе благословляє, благословенний». Ось таким благословінням він його благословив. І тут щось трапилося. І зараз я вам прочитаю на українській мові такий гарний перевод, який передає те, що відбулося, ну, воно відбулося на самому ділі 3800 років тому. І Писання нам це передає живою кольоровою мовою. Ну, дивіться, це буде достатньо великий розділ, але він потрібний, повірте мені, тому трошки потерпіть, добре? <laughs> Ну, по крайній мірі, ви ж більш по синодальному переводу знаєте, а тут буде другий перевод, більш сучасний, Турконяка. І сталося, коли закінчив Ісаак благословляти свого сина Якова, це сталося, коли відійшов Яків від обличчя свого батька Ісаака, то прийшов з полювання його брат Ісав. Приготував він їжу, приніс свому батьку і сказав батьку: «Встань, мій батьку, і їж дичину свого сина, бо мені благословила, аби мене благословила твоя душа». Озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син первенець, Есав». Ісхаку охопило надзвичайно великий жах. Ну, тільки він благословив же його. Да? І хто це такий? Чи то дух якийсь, чи що? Ну, як це воно трапилося таке?
І він сказав, а хто ж тоді зловив дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і його благословив. Він буде благословенний. Сталося ж, коли почув Ісав свого батька Ісхака, то закричав дуже гучним і пронизливим голосом. Гучним і пронизливим голосом, вигукнувши: благослови ж і мене, батьку. Трагедія, друзі, в нього в житті реальна трагедія. Благословіння батька, воно вигравало дуже велику роль в його житті. Я знаю, зараз я просто на пам'ять прийшло, я пам'ятаю, як наш Ребе, він кинув все, і коли помирав його дід, він поїхав в Америку, щоб він встиг його благословити. Для нього це було важливо, бо він знав, що за цим стоїть Божа сила. Ну, і Есав також знав це, що за цим стоїть Божа сила. І тоді сказав, ну, Ісав, справедливо дано йому ім'я Яків. Іде, не? Яків. Адже ось уже вдруге він обманув мене, забрав моє первородство, а тепер забрав і моє благословіння. І сказав Ісав своєму батьку, чи не залишилося і мені благословення, <laughs> батьку? Да? Може ж трохи там десь є і мені у тебе. І відповів <clears throat> Іцхак Есаву, якщо я зробив його паном над тобою, і всіх його братів я зробив його слугами і забезпечив пшеницею і вином, то що для тебе я зроблю, сину? Та Ісав запитав свого батька, чи в тебе є одне благословіння, батьку? Благослови ж і мене, батьку. Коли Ісхак розчулився, Есав голосно заволав і заплакав. Ну, заволав, це <laughs> дуже сильно заплакав, знаєте, так що чутно було далеко. У відповідь Ісхак, його батько, сказав, ось від багатства землі та від небесної роси згори буде твоє житло, будеш ти жити від свого меча, служитимеш своєму братові. Ну, скажімо так, небагато, да, в порівнянні з <laughs> те, що було раніше. Але буде і так, що коли зламаєш і скинеш його ярмо зі своєї шиї, так і в долі потомків <clears throat> Есава так воно і було. Жили вони і мечем, там були багато розбійництвом заробляли, да? Ось. А потім вони скинули володарство Ізраїлю над собою. Таким чином ми бачимо, що Ісхак просто не зміг повторити благословіння. Ось. Ті, що він приготував для Есава, він уже їх виголосив, і він знав, що виголошене, воно вже має силу. Я так розумію, що тут будемо говорити про благословіння. Ось ми благословили діточок, да, і ребе будемо поруч благословити. Я так розумію, що деякі християни, вони б тут і сказали, та що таке? Ісаак, в чому проблеми? Ми тут в В Брит Хадаша, у Новому Заповіті, у нас проблем немає, ми благословляємо всіх. У нас благословень хватить на всіх. Так? І на друзів, і так, і на рідних, і на близьких, і на братів-сестер, і на друзів, і т.д., і т.п., і на ворогів, і скопом, і оптом, і так далі. У нас хватить на всіх. Але якщо ми кажемо на всіх і на ворогів, то ми потрібні дивитися, що це означає згідно Писання. Бо Єшуа дійсно вчить нас благословляти ворогів, але ворогів тільки одної категорії – ворогів ваших, особистих, ті, які діють проти вас, творять зле проти вас особисто, конкретних, яких ви знаєте, і які діють, беззаконно діють проти вас. Але є ще, згідно Писання, вороги Божі, вороги суспільні, різноманітні злочинці, загарбники, також вороги безтелесні, злі духи, і ворог душ людських. І якщо ми хочемо благословляти, тоді вже треба бути всіх ворогів, я маю на увазі, тоді вже бути як послідовними. Почали і один за одним, тоді благословляємо. Ну, це щось не те, да? Я кажу. Ну так воно і є, друзі. Бо ми не бачимо, згідно Писання, що Бог благословляє от всіх скопом. Нема в нього такого. Тому нам треба як розуміти, що благословення, воно має за собою велику силу. І коли ми благословляємо, ми щось виголошуємо. В Писанні ми бачимо, що благословіння – це привертання Божої милісті, благодаті, прихильності Божого захисту на людей або самим Богом, або людьми, що діють по волі Божої. Хто був, скажімо так, виконавцем волі Божої, в Танаху? В Танаху це були батьки, представники влади, священники. Вони виголошували благословіння. І коли ви побачите, будете читати Писання, ви побачите, що вони, через них Бог виголошував благословіння. В Новому Заповіті це хто? Це віруючі люди. От дивіться, 1 Петра 3:9. Не відплачуйте злом за зло або лайку за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви покликані на те, аби успадкувати благословіння. Ми повинні бути Божою, сосудом, інструментом передачі благословіння. І так воно і є. І так воно є. Згідно джерела, згідно Писання, джерелом благословіння є Бог, але люди його інструменти, сосуди. І ми можемо благословляти не просто те, що ми видумуємо, що нам кажеться, що воно, думається, що отак от потрібно. Ні, друзі, ми дивимося і ми благословляємо так, як благословляє нас Бог. Чому? Тому що в своєму благословінні ми виголошуємо, скажімо так, Божу сутність також. Тобто ми розуміємо, що це Він благословляє, а це Він не благословляє. Бо якщо не буде різниці між благословенним і неблагословенним, <laughs> То в чому тоді? В чому тоді? Де святість, де праведність? Ми розуміти цього не будемо. Ми не будемо розуміти, який є Бог, що Він благословляє. Ну і за цим не буде Божої сили. Ми, сьогодні в Торі, в цьому розділі Тори, ми бачимо, що Ісхак, він дуже добре розумів, що за словами його батькова благословіння стоїть Божа сила. Тому він просто не міг і ще раз сказати, як ми тут, да? І туди, і сюди, так. Ну, просто так. Нам не жалко, ну ми ж добріше Бога, розумієте, ми ж такі. Його Божі діти. Бо чуден Господь, а діти його вони ще чудніші, ви ж знаєте це, да? Ось. <clears throat> Але Якову, ми дивимося Ісхак далі. Для нього, не дивлячись на те, що Ісхак дуже любив Есава, да? Все-таки для нього він приготував те, що воно було для нього приготоване. Дивіться, Буття, 28 розділ, 1-4 вірші. Тож Ісаак, покликавши Якова, благословив його і наказав йому, кажучи: не бери дружини з дочок ханаанських, уставай та йди в Месопотамію додому Ватуїла, батька твоєї матері, і звідки візьми собі дружину з дочок Лавана, брата твоєї матері. А мій Бог благословить тебе, зробить тебе великим і розмножить тебе, і ти будеш громадою народів. Нехай він дасть тобі благословення мого батька Авраама, тобі і твоєму потомству після тебе, щоб ти успадкував землю, в якій перебуваєш, котру Бог дав Авраамові. Ось. Так що, друзі, воля Божа, вона, скажімо так, була в житті і Авраама, і Іцхака, і Якова, його синів. Ось, і благословення, воно пішло і передалося, як воно і повинно було передатися. Ну, а ми знаємо, що ви, діти Божі, так, ви благословенні, тому я можу з чистим серцем сказати, да благословить вас Господь. От, по багатству своєї слави у всі сфери вашого життя, щоб ви ходили перед Ним, от, і радували Його, і були благословені такі. Амінь. Воздамо Йому славу.